Це знову розпаковка паперових сюрпризів. У мене новиночка. Це у мене такі планшетики нам будуть попадатись, і там будуть наліпочки. Ми будемо клеїти на цей планшет наліпочки, тож давайте швидесенько зараз перегорну нам. Так, це наш новорічний амням, минула новинка. Так. І ось такий у нас планшетик. Давайте зараз спробуємо наклеїти. Так. Ось такий у нас планшетик. Я взагалі думала, що треба було ось так кріпити, але в мене, як виявляється, каталог такий величенький. І наш сюрприз сюди ось такий у нас планшетик. І далі наші наліпочки. Давайте візьмемо ось цю. Це у нас, як ви здогадались, Куромі. Прям під нашу. Я довго думала, який стікер брати. Я вирішила Куромі. Да, давайте сюди її наліпимо. Ось сюди. Така Куромі вже прикольна. Вибачте, в мене там попугай на задньому фоні. Так, і ось наш ще одна така ось наліпочка. Така вона. Я не знаю, я дивилась, це як типу хеллоуінський якийсь. Ну, не знаю, щось таке хеллоуінське, не зрозуміло. То ми його сюди будемо клеїти чи сюди. Так, сюди наліпимо. Ну, може, я потім поміняю, і у нас останнє залишився, це у нас така ось міні-табалапочка. Тапалапка, так. Ось це тапалапка мені. Я не можу її. Давайте просто так зробимо. Я скотчем здерла. Так. Це ми зараз будемо надовго тут. О, все. Нарешті. Наша тапалапочка, ми будемо її, напевно, сюди клеїти. Ну, я не знаю ось цю ось штуку велику куди. Коротше, ось такий у нас планшетик. І це ще не все. Я підготувала для вас іще один сюрприз. У нас ось такі сюрпризи. Це такий хом'ячок і такий бантик до нього. Ця колекція, типу, буде як такий естетика хом'як, якого ми догляд треба за ним проводити. На цю ідею мене надихнув ось цей ось хом'ячок. Так, давайте ми його сюди на серединку наклеїмо. І нам ще сьогодні ось такий ось випав бантик. Ну, як його тут зняти? Цікаво, зараз ми попробуємо. Ой-ой-ой. А як? Так. Щось я не можу нічого відірвати. Так.
А чого воно? Так і не поняла. І я вже за кадром відкрила, тому що, ну, це було мега важко просто відкрити його. Ось така у нас пов'язочка. І в наступному відео ми будемо клеїти сюди шкафчик для масочок. Йому там будуть питати різні кремчики. А сьогодні йому випав ось такий ось бантик. Ось мій хомячок, і він з цим бантиком також. Дуже. Зараз покажу теж, які колекції у нас вийшли.